Всім привіт! Вітаю вас на каналі Watsons, з вами Yulia_zhezhera, і сьогодні ми поговоримо про те, як виглядати доглянутою з мінімальними зусиллями. Я розкажу про сім основних пунктів, але свої поради можете писати у коментарях. І перше, не забувайте про ес пі еф. Захист від сонця – це база, бо навіть у похмурі дні ваша шкіра піддається ультрафіолетовим променям, які і викликають старіння, пігментацію та тьмяність шкіри. Якщо ви давно шукали хороші, але бюджетні ес пі еф, вам потрібно завітати у Watsons, адже тут є багато ес пі еф, наприклад, корейського походження, такі як Frudia та Next Beau, та європейського Sunazon та Cruit Watt. ес пі еф потрібен щодня, як зубна щітка. Обирайте легкі текстури, можливо, флюїди, які легко розтушовуються, не дають білого нальоту і добре лягають під макіяж. Ролик для чищення одягу – це одна з дрібниць, яка миттєво дає враження охайності, тобто чистий одяг без ворсу, пилу та шерсті. Ролик для одягу – це must-have, який можна вкинути і в сумочку, і залишити вдома, адже така маленька, е, річ просто змінює повністю ваш зовнішній вигляд. І ми переходимо до голови. Сяюче волосся не менш важливо. І навіть якщо немає часу на довгий складний догляд, можна використати ось такий експрес-кондиціонер, який зробить волосся м'яким та доглянутим. А кілька крапель олійки на кінчики волосся зроблять його блискучим та створять такий ефект, ніби з реклами. Волосся – це як рамка для обличчя, і якщо воно виглядає доглянутим, то образ виглядає завершеним. І далі ми переходимо до макіяжу. Тут буде декілька пунктів, і перший – це сяюча шкіра. Для такого сяяння зсередини краще використовувати легкі емульсії, сироватки або ж есенції, яких є багато у корейських брендів, таких як Scinic, Enprani, Velkas, ес ен пі, Skin шістсот двадцять сім та інші бренди, які можна знайти у Watsons. А також не забувайте про бази під макіяж. Вони так само можуть бути сяючими, як, наприклад, база від Bellaogy. Вона має прозору текстуру, але й мерехтіння блискіток із середини. Ще одна порада для макіяжу – використовуйте кремові текстури. Кремові рум'яна, хайлайтери та тіні легко розтушовуються, виглядають природньо та не підкреслюють текстуру шкіри. Вони краще розтушовуються, не залишають плям та роблять макіяж більш живим. Ідеально підходять для повсякденного макіяжу, де хочеться виглядати свіжо та природньо. І закінчимо макіяж губами, бо потріскані губи завжди виглядають досить дивно і кидаються в очі. Як, наприклад, Lip Glow Oil. Він не лише додає блиску, а й доглядає за губами, адже у складі має досить багато олій. Класна опція, адже це відразу два в одному.
Він має нейтральний колір і додає такий ефект, ніби ваші губи так виглядають від природи. І останній пункт – це кондиціонери для прання з приємним ароматом, який потім з нами асоціюється. Свіжий та приємний запах одягу – це один з пунктів доглянутості. Наприклад, кондиціонери Tesori залишають розкішний шлейф, який порівнюють із ароматами нішевих парфумів. Особливо приємно, коли людина має свій власний аромат чистоти, тож завітайте до наших магазинів та обирайте свій. Пишіть у коментарях про свої ритуали краси та пункти, які ми не згадали. Обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал Watsons. А з вами була Yulia_zhezhera. Всім па-па!